Уявімо, що W – це кількість склянок води, випитих за день. Я знаю, що мені потрібно випивати мінімум п'ять склянок за день. А отже, кількість склянок, яку я вип'ю, має бути більшою за п'ять. І як я можу це намалювати на числовій прямій? Тож, спершу я будую числову пряму, з якою ви вже давно знайомі. Тут у мене є нуль. І ось тут я поставлю свої п'ять склянок. Ось так. Я знаю, що мені потрібно випивати більше, ніж п'ять склянок. А отже, якщо у мене тут буде стояти шість, сім, вісім і так далі, мені це все підходить. А отже, я можу замалювати ось цю частинку і сказати, що саме таку кількість склянок я маю випивати за день. Проте в п'ятірці у мене буде ось такий кружечок, не зафарбований. Що ж він буде означати? Що я маю випити рівно більше, ніж п'ять склянок, але не п'ять, тобто рівно п'ять мені не підходить. А отже, якщо я побудую нерівність W більше за п'ять, то вона буде мати саме ось такий вигляд. А зробімо трішечки іншу ситуацію. Уявімо, що я маю випивати більше або рівне п'ять склянок за день. Тож, який малюнок буде тут? Так само будую числову пряму нуль, п'ятірочку. Тут мої шість, сім, вісім і так далі. Тобто всі ці числа, які мені насправді підходять. Всі ці кількість склянок мені підходить. Проте, чим відрізняється перша нерівність від другої? А тому що тут є тепер дорівнює. А отже, це значить, що в п'ятірці у мене буде зафарбований кружечок, і рівно п'ять склянок я також можу випивати за день. І мені це підійде. Можемо перевірити, чи правильно я побудувала. Беремо вісімку, вісім більше рівно за п'ять, все чудово. Беремо п'ятірку, п'ятірка більше рівно за п'ять, прекрасно. А от якщо ми повернемося до попереднього прикладу, то якби ми взяли вісімку, вісім більше за п'ять, все підходить. А якби взяли п'ятірку, то п'ятірка не більше за п'ять. Отже, нам би це не підійшло. Саме такі варіанти побудови числових прямих будуть правильними для даних нерівностей. Тож обов'язково звертайте увагу, чи у вас нерівність просто показує більше або менше, чи ще є знак рівності. Це буде мати певний вплив на вашу побудову.